Ну і далі про тих, хто закриває небо і відбиває масовані атаки Росії. Сьогодні в Україні відзначають День авіації. З професійним днем авіаторів привітав президент Володимир Зеленський. Зазначив, що це свято тих, для кого небо стало роботою, мрією та справжнім покликанням. Військові та цивільні пілоти, екіпажі, інженери, диспетчери і конструктори – усі вони забезпечують силу нашої держави в небі. Президент подякував кожному, хто стоїть на захисті українського неба та розвиває національну авіацію, наголосивши, що Україна зробить усе, щоб її небо було мирним і безпечним. Ну і звісно, ми дякуємо тим, хто безпосередньо з бойового чергування а, опинився просто зараз, от тут у цій студії, хоча мав би, напевно, відновлюватися. Вітайте, Андрій Онфра, командир ескадрилі, льотчик винищувач Су двадцять сім. Вітаю вас.
Доброго дня.
Я не помилився, в принципі, після бойового завдання, відтак саме вночі ви працювали, у вас були бойові вильоти. Напевно, ви мали би відпочивати, відсипатися, відновлюватися.
Ну, насправді так, але сьогодні свято, потрібно привітати своїх побратимів, друзів і тих людей, хто хоч трішки спробували небо і знає, що таке літати.
До речі, от справді, сьогодні День авіації, вас з вашим професійним святом. Чим для вас, в принципі, є цей день? Як, ну, от ми вже згадали про те, що ви вночі відпрацьовували по повітряних ворожих цілях, але чим для вас є, в принципі, цей день, наскільки він є знаковим?
Ну, звичайно, це свято для будь-якої людини, яка спробувала небо, яка піднялася в небо. Це починаючи від планеристів, від людей, які літають на малій авіації, закінчуючи людьми, які літають на винищувачах. Зрозуміло, що я з одного боку радий був відсвяткувати це свято у повітрі, але хотілося б і надію, що в наступному році ми відсвяткуємо його вже не під час бойових вильотів, а подаючи заявки, виконуючи польоти у мирному небі та вже в своє задоволення.
Ну, а взагалі потреба така у відновленні як такому є, адже ну, все ж таки це фізичні навантаження і це досить складно. Треба якось релакснути, напевно, після ночі.
Ну, з одного боку так, але ти розумієш, що вночі, відбиваючи атаку, ще потрібно допомагати побратимам, які знаходяться безпосередньо на лінії бойового зіткнення, що їм без нас буде дуже важко. Тому іноді нехтуєш такими моментами, як відпочити. Я, наприклад, сьогодні дуже радий, що зі своїми побратимами знаходився пліч-опліч і виконував ці бойові вильоти вночі, виконавши з друзями три-чотири бойових вильоти за ніч, дехто два різноманітних, це і знищення шахедів, і ракет крилатих, а також виводи з-під удару. Я розумію, що багато хто сьогодні піде зараз на задачу, не відпочивши. Звичайно, ми знайдемо час для відпочинку, але враховується індивідуальна особливість, чи можеш ти виконувати, чи не можеш. І ти, так як вже безпосередньо бойова одиниця, і розумієш, на що ти здатний, ти можеш спрогнозувати, зможеш ти піти задачу виконати ту, або не зможеш.
Ну, можливо, спроможність виконувати ті чи інші завдання, ті Ну, ту кількість годин нальоту залежить від досвіду, набутого перед цим. От ви якось обмовилися, що спочатку, там, коли є двісті годин, умовно, бойових вильотів, а потім вже збиваєшся з ліку і не рахуєш, скільки ти там <laughs> провів у небі. Але як взагалі, давайте про передісторію, ви стали, чому саме вирішили стати пілотом винищувача? Я знаю, що ваша хода почалася, ну, задовго раніше до широкомасштабного вторгнення двадцять другого року. От кілька слів про це, про хронологію.
Так, ну, звичайно, мене дуже приваблювали літаки, і в один із моментів я побачив, як крутить пілотаж літак Су двадцять сім, і я в нього закохався. І я чітко йшов, йшов в університет, щоб знати, що я буду літати саме на цьому винищувачі, саме на цьому літаку. Він прям неймовірний, прекрасний, і, як на мене, це досконалість.
Досконалість Су двадцять сім. Але давайте говорити про те, що от наші військові оборонці часто апелюють до того, що так, справді техніка і озброєння часів радянської доби не завжди погана, не завжди навіть в чому можуть і не поступається там сучасним західним аналогам. Але давайте говорити про те, що сучасні борти, ну там серії F, якщо там брати до уваги F тридцять п'ять, наприклад, або навіть F шістнадцять, це дещо інша авіоніка, дещо інше наповнення, програмне забезпечення, яке постійно оновлюється, модернізується, вдосконалюється. Літаки, навіть якщо вони, вони десь застарілі, вони е, ну, стають, підлаштовуються під сучасні потреби і вимоги. Тоді в мене одразу питання: Су двадцять сім і F шістнадцять. Е, чому ви віддаєте перевагу саме радянському зразку?
Ну, почну з того, що Су двадцять сім, переваги його, це такі позитивні моменти, це він дуже класний в пілотуванні. Він маневрений, він зручний в пілотуванні. Але на даному етапі нам потрібна техніка, яка є носієм, носієм сучасного озброєння. Тому що літак Еф шістнадцять поступово модернізувався, модернізувався, модернізувався. Система блоків була, тобі ж його змінювали. На жаль, Су двадцять сім ми не з такими швидкими темпами модернізували. Тому потрібно віддавати зараз перевагу Еф шістнадцять, так як він більш, більш досконалий літак, але і для старих літаків радянського зразку ми знайшли застосування, взявши певні західне, взявши певне західне озброєння і приєднавши його до літака. І
Чи правильно зрозумів, що більш складна машинерія не означає не тотожне завжди краще? Тобто е- в чомусь сушка та ж сама, вона більш простіша, але вона, можливо, більш зручна і ефективніша в чомусь.
в чомусь так, але і на даному етапі нашим літакам радянського зразку не вистачає отого вдосконалення, хоча б такого, як є у літаків еф шістнадцять, для прикладу, або «Міражів».
От ми часто чули ще перед тим, як ну, нам оголосили наші партнери про перші поставки F шістнадцять, що не так все просто відбувається, тому що треба підлаштувати повністю інфраструктуру під потреби цих бортів, треба навчити пілотів, треба, щоб пройшов курс адаптації. Якщо брати до уваги комунікацію з вашими колегами, от що ви зазвичай чули, які фідбеки, так би мовити, реляції стосовно перших бойових вильотів, застосування, пілотування еф шістнадцять, порівнюючи, наприклад, з Су двадцять сім? Тобто в чому основна відмінність і складність, можливо?
Ну, напевне, складність – це перейти до системи управління західних зразків. Я маю на увазі, що та ж сама система зчислення, там, фути, милі, також це зовсім інша техніка. Але знаючи, як літати, знаючи самі принципи виконання польотів, що ручку на себе, ручку від себе, то ти можеш, ну, ти розумієш, що ти повинен робити, що ти повинен вчити. І велика шана і вдячність нашим побратимам, які пішли навчатись на еф шістнадцять та зараз знаходяться на них. Вони достатньо вдосконалилися, і той досвід, який вони зараз мають, це величезний досвід, дякуючи нашим західним партнерам, дякуючи нашому вищому військовому, військово-політичному керівництву, що вони повірили в нас, що ми досить швидко перейдемо на цю техніку та освоїмо її не просто виконуючи якісь віражі чи виконуючи пілотаж, а з реальним бойовим застосуванням. І та кількість бойових вильотів, які зараз мають наші побратими на еф шістнадцять, на «Міражах», напевне, жодна європейська країна не має.
Взагалі, парк бортів в тих самих винищувачів, він мав би бути більш розмаїтим, широкий спектр представлений, чи все ж таки краще, коли борти однотипні, там умовно два-три варіанти і більше і не треба? Чи є різновиди? От ви згадали просто про наших західних партнерів, і так само, як, наприклад, нам обіцяли там бронетехніку постачати різні країни, що роблять, в принципі, на сьогодні вона є різною, і гармати можуть бути різними. Це саме стосується і літаків, чи ні?
Нам потрібно все.
Все.
<laughs> Саме так. Починаючи від е, самого простого, це бомб західного зразка високоточних, від ракет, які ми можемо при, приєднати до літаків радянського зразку, закінчуючи е, високоточними засобами поразки, а також літаками західних зразків. Будь-яким. Нам потрібні літаки, нам потрібні засоби ураження високоточні. Чим їх більше, тим краще. Я розумію, що е, хотілося, хотілося б експлуатувати один, але е, сучасні реалії такі, що показують, що кожен літак має свої переваги і використовують його у тій або іншій сфері.
Повертаючись до і цієї ночі, коли ви працювали до попередніх, маю на увазі масовані атаки і шахедами, і ракетами, часто чуємо тезу, що, ну, від наших представників там сил П П О, того ж самого пана Ігната, що відпрацьовуємо ми практично, намагаємося там на сто один відсоток наші пілоти і там мобільні, значить, групи наземні, зенітно-ракетні комплекси, стрілецькі оці машинерії, які переміщаються з кулеметами крупнокаліберними, але так само і борти, гелікоптери і літаки.
Е, Що доводилося збивати вам, який у вас є там послужний перелік, да, список цих цілей, і з чим складніше працювати? Тому що ну, борт дороговартісний, а про підготовку пілота і взагалі людське життя я просто промовчу. І, напевно, до тієї ж самої ракети або шахеда не завжди хочеться близько підлітати. Як взагалі процес відбувається відстеження, знищення в координації там з наземними службами, з штабом, з коригуванням тощо?
Ну, почнемо з того, що по знищених цілях зрозуміло, що в мене є і шахеди, і крилаті ракети, і розвідувальні дрони. На рахунок того, як і скільки їх хто знищує, то наша авіація відпрацьовує дійсно, як Ігнат сказав, що на межі своїх можливостей, тому що літаків в нас не так багато, скільки противник запускає дронів і ракет по нашим містам, і нам приходиться з цим кожну ніч працювати. Тому льотчики працюють на межі своїх можливостей. На рахунок того, наскільки це важко все робити, звичайно, це дуже важко, тому що, так як я сказав, кожний літак має свої переваги і має свої недоліки. Радянські зразки значно гірше захватують повітряні цілі на значно менших дистанціях. Тому потрібно враховувати те, що ти можеш пускати ракету на мінімальних дальностях. Це не означає, що в еф шістнадцять так робити не можна. Хлопці також збивають їх, і коли нема певних ракет, вони і з пушки їх збивають. Це відстані дуже малі. Звичайно, ми ризикуємо, але враховуючи той досвід, який ми маємо, ми розуміємо, коли ми можемо це робити, коли ми не можемо робити і коли ми можемо вийти за певні межі дозволеного.
Ну, знаєте, ризик він завжди має бути виправданий, і краще не ризикувати своїм життям, тим паче, що я знову ж таки акцентую, що, по-перше, людське життя має бути в пріоритеті збереження, а тим паче, коли йдеться про пілота, про підготовку, про те, скільки було витрачено ваших зусиль, часу, коштів на підготовку. І в цьому ключі, знаєте, от я звертаю увагу на шеврон, на шолом, хуліган, ей, повітряний хуліган, повітряний бешкетник. Тобто я так розумію, що десь гіпотетично всередині там в собі ви припускаєте, що в повітрі побешкетувати можна. От коли ви відчуваєте, точніше, коли ви фіксуєте ціль, бачите її безпосередньо десь перед собою, ту ж саму ракету чи шахед, чи хочеться, чи, чи виникає якийсь драйв от в цьому ключі? Чи хочеться здійснити якісь такі, можливо, різкі кроки, а вже потім думаєте, а навіщо я це зробив, я ризикував?
Ну, звичайно, таке буває, тому що азарт з'являється, і коли ти бачиш візуально шахеда, коли ти крутиш певний віраж, і ти його бачиш візуально, ти хочеш його збити, і ти розумієш, що от, ну давай ще раз спробую, давай іще раз спробую. І іноді наступають такі моменти, що переоцінюєш певні моменти, тому потрібно зупинитися і подумати, чи воно того варте, чи не варте, тому що на даному етапі всі льотчики вже, я так думаю, що звикли до того ризику і вже Аналі... Холодно аналізують моменти, що коли потрібно це робити, коли не потрібно це робити. На жаль, і втрати в нас були, тому все написано кров'ю.
Я бачу, що у вас на іншому шевроні крокодил, здається, так?
Ні, ні, це вовк, так, наша бригада, так, це лісні брати називалася, тому наш звір так би вовк, і цей патч був створений якби з підтекстом, що я саме служу в тридцять дев'ятій бригаді.
Ці, це... А, це вовк. Здалеку. Хуліган – це позивний? Чи як це у пілотів, як у пілотів називається?
Так, американці давали один позивний, але насправді, беручи до уваги техніку пілотування, те, як пілотую, те, що іноді собі дозволяю, то ще з курсантських часів інструктор дав мені <laughs> такий позивний, і якось він прийшов вже в бригаду і в бригаді вже безпосередньо застосовувався.
Зверніть,
Тому...
Зверніть увагу, можливо, так зараз крупно покажуть наші режисери цей шолом. Він в аерографії розписаний дуже гарно, красиво. Ви можете продемонструвати, що там є киснева маска, значить, окуляри, вони піднімаються. І у мене одразу питання такої з точки зору практичної складової. Ну, якщо можна, вона якось е, е, звідти її прибрати може, щоб всередині показати, так?
Угу. Так, звичайно, не питання. Угу.
Ага. Е, я просто знаю, що за власним досвідом і у моїх друзів, у кого є там, наприклад, двоколісний мотоцикл, то шоломів зазвичай не один, а кілька. Чи можна сказати, що у вас також є в гардеробі, так, професійному, е, кілька там видів, типів або там під ті чи інші, можливо, погодні умови, або під настрій е, <laughs> є спец, там, уніформа або шолом, і є різні види і типи з різною, можливо, аерографією?
Е, ні, насправді шолом один, він призначений для того, щоб вести радіообмін, захищати льотчика під час катапультування, а також для того, щоб не чути певних шумів в кабіні.
Угу.
Він, ну, я не скажу, що герметичний, але досить туго сидить на голові, а також він призначений для того, щоб задувати кисень в маску на великих висотах або під час пілотажу на великих перевантаженнях. Типу, що ти не просто дихаєш, а тобі під тиском задувається кисень для того, щоб ти не втратив свідомість.
Uh, ну, ще одне таке з точки зору практично, практичної цікавості. От ви кажете, не дуже герметичне, але в повітрі, в небі, напевно, досить галасливо, шумно. Чи є у вас можливість слухати музику, як варіант? <laughs> Ну, коли ви не полюєте за повітряною ціллю.
Хіба що AirPods?
Ну, AirPods, так.
<laughs> Ні, взагалі музику ніхто не слухає, тому що кожний політ – це не просто взяв і полетів, і насолоджуєшся.
Угу.
Кожний політ – це зосередженість, підготовка і аналіз всіх тих моментів.
Скільки тоді в середньому триває бойовий політ по часу?
Все індивідуально. Середньостатистично, я вважаю, десь годинку-півтори.
Ну і врешті, якщо говорити, от ми про західні зразки озброєння згадали, там про борти, ви кажете, чим більше, тим краще. А, на сам кінець тоді, е, чого на сьогодні от бракує катастрофічно те, що хотілося б отримати від наших партнерів, вам як пілоту-винищувачу?
Особисто мені це високоточні засоби поразки. Це бомби, крилаті ракети, ракети класу повітря ер ел ес, харми і так далі, і ракети-обманки.
Угу.
Нам потрібно їх більше, а також ракети для того, щоб боронити наш, нашу державу, наших людей, нашу батьківщину, класу повітря-повітря для літаків еф шістнадцять та «Міраж». Розумію, що це досить важке рішення, наскільки нам їх потрібно, але нам потрібно все більше, більше, більше. Тому що противник, на жаль, не дурний, нарощує виготовлення тих самих безпілотних літальних апаратів, і нам потрібно бути до цього готовим і модернізувати свої засоби наявні озброєння, а також отримувати все більше і більше засобів ураження цих дронів та ракет.
Ну тоді вже, знаєте, якщо вже е, на сам кінець так точно буде, але маленьке питання таке суто з життя. Коли лише вступали на навчання, обирали фах і вже знали, що будете пілотом, знаєте, з голлівудських стрічок ми бачили неодноразово, як дівчата реагують на е, того чи іншого чоловіка, який є пілотом, ну, наприклад, там, пілотом цивільного борту. А, з вашого досвіду, яким є ваше приватне життя, якою є комунікація е, з хлопцями, з дівчатами, як ставляться до того, коли вперше з вами знайомляться і знаєте, що ви є пілотом винищувача, чи е, поводитеся сором'язливо, чи є гордим за свій фах і професію, як люди на вас реагують?
Ну, звичайно, це щось певне індивідуальне. Не часто ти зустрінеш пілота, який літає на винищувачі, і зазвичай в людей є досить багато питань цікавих і досить багато чого можна розказати, так як, по-перше, це не просто професія, коли ти взлетів, певний пілотаж виконав, а це професія по захисту своєї батьківщини. І той досвід, який є у кожного пілота Збройних сил наразі, це те, чим можна поділитись, іноді щось розповісти, і людям дуже цікаво, і дуже цікаво реагують на те, яка це є професія і що ми виконуємо, що ми робимо. Іноді люди навіть не розуміють, наскільки важливе, важлива наша професія. Зрозуміло, що нас не так багато, на жаль, на лінії бойового зіткнення хотілося б закрити її повністю, але нам потрібні засоби ураження і побільше себе показувати, показувати свою роботу, те, що ми робимо.
Пане Андрію, дуже дякую вам за те, що ви знайшли час. Нагадаю, що наш гість Андрій Онуфрако, він практично після бойового чергування вночі збивав повітряні ворожі цілі, працював над тим, щоб мирні міста і е, цивільні були в максимально більшій безпеці. І на вашому рахунку, і ваших побратимів не одна така повітряна ціль.
Вам бережіть себе, відпочивайте після, звісно, не ефіру, а після роботи нічної. Ну а від наших глядачів, від мене особисто персональна подяка за те, що ви робите.
Дякую.
Так, дякую. Андрій Онуфрак, командир ескадрилі, льотчик, винищувач Су двадцять сім, був нашим гостем у цій порі.